Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі гриби і взагалі їстивні гриби. Низини Карпат сьогодні 1 липня. От і знову ми вирішили відвідати лісок і подивитися, що на даний час робиться з білими грибами. І так сьогодні понеділок, після вихідних днів. От. Щось їстивне у нас тут. Вроді їстивне, не їстивне. Що тут таке? То білий гриб. Білий грибок, так його об'їли. Чи миші, чи слимаки. Отже, рахунок ми по білих грибах відкрили. Он ще один вроді білий. А ну чи не білий? Точно білий. Ото ми. Взагалі-то я не дуже полюбляю, коли заходиш до лісу і знаходиш білі грибочки зразу. Ну, але як знаходиш, то як залишиш. Не залишиш. І так, вже два грибочка. І ще дивимося. Ще дивимося. Ведемо огляди, що там не білий. Добре, ну та початок є. Подивимося, що буде на завершенні. Добре, вперед. Які біляки тут виросли. Мабуть, нікого не було через вихідні. От який. Оце такий біляк.
А там ще один. Досить потужні. Досить потужні грибки. Не знати, яка їхня якість. Зараз будемо дивитися. От неподалік ще один невеличкий білячок. Ось там білячок, який варто уваги. Виріс. Білячки так повиростали. Ще грибки попадаються, до того знайшов два молодих грибочка, а тут із тих старших. Вон здалека побачив грибок. Грибочки більші. Не сподівався, що грибників не буде. Ось такий грибочок виріс. Ось тут такий. Я глянув вверх, а там ой, ще один грибочок. Також немаленький. Також немаленький виріс. Ось він сховався отут. Думав, я його не побачу. Ось такий. Йдемо до того. Дивлюся, вдалині видніється, здалека його. Грибочки всі більші. Ой, що сьогодні я мало кошиків взяв. Які у нас тут білячок, йому вже все, він йде на розсаду. Так.
Цей грибок може й варто уваги. Перед тим я знайшов, але такі хиленькі грибки. Цей з вигляду вроді кращий. О, так, він кращий. Он ще який красюк виріс між патиками. Ось він. Так. Годі його добути. Вроді гарний. Ще один грибочок. Ось такий він. Білячок. Ну, я вам скажу, <clears throat> година не пройшла, мабуть, а результат вже добротний на даний час. Ростуть і молоді, це добре. Ось який козак. Ось іще із тих молодших. Ось один. А ось другий. Ось він. О. Берем. От іще з тих молодих. Але там його вже жук об'їв. О, який грибок знову не старий, а такий собі. О. Знову молоденький. Ще такі грибки попадаються. І там бачу старганчик. Он він виріс. Який великий, ніхто його не побачив. От ще який молодий грибок. Вже трошки цей поїджений, а цей во появився недавно на світ Божий. Біля пеньочка, який виріс. Білячок. О.
Вже старенький. Я глянь вище, а тут ще два білі. Один і ось другий. Фіксуємо на камеру білячка. Порядного. О. Це з тих сьогоднішніх самих-самих самий якісний грибок. Ще один із серії щирих. Ось який він. Також якість хороша. Які два братчика виросли. Ось. От і завершуємо сьогоднішню поїздку до лісу по білі гриби і не тільки по білі. От показую результат. Результат непоганий. То компенсація за попередні дні. От такі білячки. Тут почав збирати курочкам сироїжка. Сироїжка пішла. Пішла вже масово, але треба дощику. Але з тої сироїжки ще на добру зажарку можна щось вибрати. О, такий от результат. Ну а вам бажаю кращих результатів, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, пам'ятайте, це наше багатство. І не засмічуйте наше багатство. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!